Так, доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте. Це в нас е, супермаркет SPAR. Дивіться, цибуля п'ятсот чотири гривні за кілограм. Бачите, і вона у вас іде якби фасована. А що тут пишеться? Тут п'ятсот чотири, а тут п'ятсот сорок. Ну, не знаю, чого так. Так, зелень, укроп і петрушка. Що у нас тут? Петрушка триста вісімдесят чотири гривні за кілограм. Укріп п'ятсот чотири гривні за кілограм. Далі ми підемо зараз по цибуля. Синя тридцять шість гривень за кілограм, а чесночок у нас іде по сто двадцять гривень. Цибуля біла по тридцять шість і цибуля наша обична дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Морковочка йде по шістнадцять п'ятдесят. А що це таке? Імбир двісті шістдесят чотири гривні. Кукуруза сто одинадцять гривень шістдесят копійок. Це дуже смачно. Я так вже куштувала. Так, салат, салат, салат. А почем же капуста? Так, помідор сорок дві гривні. Огурчики по вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Перчик іде по акції двадцять шість дев'яносто з жовтим цінником. Яблучко по сорок чотири сорок. Так, лайм двісті шістдесят чотири гривні. Лимончик по вісімдесят дев'ять сімдесят. Апельсин Туреччина по шістдесят шість гривень. Ну, ціни доволі класні. Недорого. Гриби печериці по сто сімдесят чотири гривні. SPAR, супермаркет SPAR. Кавун двадцять шість дев'яносто. Ціна за кавун. Банан іде по п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок, гляньте, як гарно виглядає. А кавун іде по шість гривень за кілограм. Бачите, як вам оце гарно нафасували горішки. Горіх грецький триста шістдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок за кілограм.
Кешю п'ятсот дев'яносто три гривні двадцять копійок за кілограм іде. Мигдаль чотириста дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Самий дорогий це, звісно, фундук сімсот сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Дивіться, як гарно вам упакували в такі е, целофанові мішечечки. І тут виходить на вісімдесят одну гривню вісімдесят дев'ять копійок. М-м. Супер. От ще теж купуй товари, акції зараз ідуть. Будь-який напій використовуй при покупці бонусну карту, вигравай крутезні подарунки. Тут теж можна скупитися і виграти класний подарунок. Ціна по я почому же вода? Поляна квасова сорок одна гривня сімдесят копійок. Півтора літра. Бутилочка. сорок одна гривня сімдесят копійок. Поляна квасова. Дуже хороша для желудка ця вода. Супер бомбезна. Мед, мед українська пасіка. сто тридцять одна гривня коштує чотириста грам. триста грам коштує сто чотири гривні. Бачите, і от є сто п'ятдесят грам, менша баночка, п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Гляньте, як класно зробили корзину, виложили туди яблучка українське, сорок чотири гривні сорок копійок за кілограм. Дивіться, які вони, м? Яка в них якість, як вони гарно виглядають. Ви ж не забувайте підписатися до мене на канал, поставити лайк, натиснути на колокольчик і написати гарний коментар. Дивіться, акція в Спар йде сто п'ятдесят п'ять гривень за шоколадочку. Шоколадочка, вага йде. Яка тут вага цієї шоколадки? Щось я аж триста грамів. триста грамів шоколадочка коштує за сто п'ятдесят п'ять гривень. Також є шоколад. Це доволі непоганий, по сто п'ять гривень. Плиточка, трапа. Гарний. Такої ще я вам продукції не знімала. І також ви можете ще купити. От дивіться, красні цінники, я ще не знаю. Це я перший раз в цьому супермаркеті. Шоколад Мілка дев'яносто грам, сорок сім гривень дев'яносто копійок. Без, а, це якщо в кого є, а, це без карти. А в кого є карта, то шістдесят вісім дев'яносто. Бачите, набагато дешевше. Ось є по сорок сім гривень. Також, бачите, дев'яносто копійок з карти і не карту. Так що не знаю, тут скільки тут грошей треба потратити, щоб карту цю отримати. От іде акція Спар шоколад. Корона сто п'ятдесят грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Да, це дійсно акція. Доволі такий непоганий.
Е, шоколад, це за сто п'ятдесят грам. Ви заплатите шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут кульки зриваються. Він смачний. А от є вже без акції дев'яносто гривень дев'яносто копійок. От він іде нижче трошки полочка. Так, так, такий холодильничок ще стоїть, дивіться, колбаска зі справжнього м'яска. І це ціна його йде за кілограм. Ну, в палички там менше, ніж кілограм. Ну, що я вам скажу, в принципі, якщо це із там м'яско є, то доступна ціна. Так воно і должно, наверное, коштувати. А ось є дешевий сегмент по двісті сорок дві гривні тридцять копійок. Тахтаулівська, краковська колбасочка. Ну, в холодильнику величезний вибір колбаски зі справжнього м'яска. Так що залітайте в магазин Спарт. Ну, у нас тільки, по-моєму, один він в місті. Також можна в цьому супермаркеті, щоб не готувати вечерю, прийти і купити готову їжу. Знижки йдуть двадцять відсотків з восьмої години до десятої та з двадцятої до двадцять другої. А, з восьмої ранку до десятої ранку знижки і з восьмої вечора до десятого, до десятої вечора. Салати, дивіться, салат з капусти вісімнадцять гривень. Ну, це ж, мабуть, по сто грамів. І там салат крабовий тридцять гривень за кілограм. Шубки можете купити по двадцять дві гривні за сто грамів. Все указана продукція, я там вже оговорилася, все за сто грамів. Дивіться, який великий вибір. А це кролика вам приготували і положили на підносці. Кролик по-домашньому. По-домашньому. Дивіться, який він гарний. тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів, мабуть. М? Яка смакота.